Від самого ранку у Бєлгороді лунає сигнал повітряної тривоги та потужні вибухи. Місцеві пишуть, що над містом здіймається чорний дим у декількох районах. Наступні кадри опублікували мешканці Бєлгорода в мережі.
Мир себе.
Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив про нібито роботу протиповітряної оборони та збиття декількох цілей. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. Губернатор стверджує, що село Нікольське під Бєлгородом буцімто двічі було атаковане. Там, за його словами, в результаті атаки дрона на території виробничого підприємства загорівся ангар. Дах будівлі обвалився. Я ж зазначу, бавовна у Бєлгороді відбувається регулярно. Так, наприклад, вранці другого вересня, начебто після серії вибухів, у місті зайнялися пожежі. Друзі, нагадаю, Р Б К-Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.